Українська лазерна зброя під назвою «Тризуб». Що про неї відомо та яка її ефективність в сучасній війні? Тема цікава, але перед цим прошу вас поставити вподобайку цьому відео та підписатися на цей канал. Це дуже допоможе в розвитку мого Ютубу. Ну, поїхали!
Ми можемо констатувати, що сьогодні Україна є, якщо я не помиляюся, п'ятою країною, яка може сказати, що в неї є лазер. На сьогодні ми вже на висоті понад два кілометри цим лазером можемо збивати літаки. Наші сили безпілотних систем зараз на шляху до того, щоб масштабувати і посилювати лазер. Він справді працює і він справді є.
Це повідомлення від командувача сил безпілотних систем стало дуже резонансним, оскільки раніше про розробку власної лазерної зброї в Україні нічого не було відомо. А перспективні зразки бойових лазерів мають лише декілька держав світу. З досить короткої заяви пана Сухаревського не зрозуміло, як саме виглядає ця зброя, які у неї габарити та які її точні характеристики. Ця інформація засекречена. Однак, єдине, що відомо з Т Т Х Тризуба, так це те, що ця зброя здатна збивати цілі на висоті двох кілометрів. І це прям неабияк багато, навіть більше, ніж лазерна зброя Dragonfire британського виробництва. Але про нього поговоримо трошечки пізніше, дочекайтеся. Спочатку коротко про те, що взагалі таке є ця лазерна зброя і чим вона, можливо, навіть краща за звичайну.
Розробляти бойові лазери провідні країни почали ще шістдесят-сімдесят років тому. Ідея отримати відносно недорогу, безвідмовну, універсальну, багаторазову і ефективну зброю була надто заманлива для військового керівництва таких держав, як С Р С Р і Америка. В теорії потужний промінь мав би за лічені секунди пропалювати техніку противника і так знищувати її. Така зброя могла б застосовуватись як для оборонного, так і для наступального озброєння. Виглядало, що це ідеальне знаряддя для знищення. Проте на практиці все виявилось складніше. Основні перепони – необхідність потужного джерела енергії для живлення лазера і його охолодження після роботи, залежність від погодних умов, проблеми з влучанням в декілька рухомих цілей одночасно, а також відчутна вартість компонентів.
І це дійсно так, тому ця зброя не така популярна серед багатьох країн, і станом на сьогодні бойовий лазер, ймовірно, мають С Ш А, Китай, Британія, Південна Корея, Японія та Ізраїль. Однак сучасні виклики потребують сучасного вирішення проблем. І саме тому Україна також отримала свій світловий меч. І зараз ви запитаєте: Омелянович, ну навіщо нам бойовий лазер? Краще було б більше далекобійних ракет, ракет до Петріотів, НАСАМС тощо. А я вам на це відповім так. Дрони. Дрони стали новими викликами сучасної війни, і саме проти дронів лазер як ніколи є ефективним. Справа у тому, що багато Б П Л А, які по нам запускають русські, є достатньо низької якості, дешеві, Подекуди кустарного виробництва. Це не применшує їхньої загрози, адже бойову частину вони все одно несуть. Однак проти таких Б П Л А умовно за декілька тисяч доларів вкрай невигідно використовувати ракету П П О, вартість якої може бути декілька мільйонів доларів. Тому тут на допомогу може прийти саме бойовий лазер, який відмінно справляється з завданнями за вдалих погодних умов. Це ми зараз побачили випробування американського бойового лазера, але принцип роботи в інших лазерів є доволі схожим. Вся суть лазерної зброї полягає у фокусуванні лазерного променю та можливості його точного позиціювання на рухомій цілі. Бо для того, щоб пропалити корпус цілі, необхідно тримати лазерний промінь в одному місці. Але оскільки український лазер «Тризуб» може на відстані у два кілометри уражати літак, це доволі прямо говорить, що з позиціонуванням питання вже вирішено. Навіть якщо мова йде про можливості ураження літального апарату, який рухається зі швидкістю до двохсот кілометрів на годину. А тепер повертаючись до британського Dragonfire. Цей апарат збиває на цілі на відстані одного кілометра. Наш тризуб вже показує результат на відстані два кілометри. Оскільки наша зброя зараз перебуває лише на шляху до масштабування та посилення, то можна констатувати, що якщо дослідний зразок вже показує такі параметри, то така розробка дійсно більш ніж цікава. Адже на етапі прототипу вона обходить одразу декілька країн світу. А як ми це обговорили раніше, таких країн, в принципі, то не так і багато. І ще момент, панове, коли я перелічив країни, що мають бойовий лазер, я навмисно не згадав Рашку. Зараз поясню чому. Дійсно, Путін ще декілька років тому публічно хизувався нібито унікальним комплексом «Пересвіт», що начебто здатний засліплювати лазерним променем навіть космічні спутники, та не має аналогів. Однак за час повномасштабної війни використання таких бойових лазерів чогось не було помічено, хоча українські дрони чи не щодня відвідують військові об'єкти на території Росії. Якщо цей Пересвіт здатний боротися із спутниками, то чого ж він не може збити умовного нашого бобра?
Лазерные установки «Пересвет» и авиационные комплексы гиперзвукового, э, с гиперзвуковыми ракетами «Кинжал» в режиме опытно-боевого дежурства подтвердили свои уникальные характеристики.
Я думаю, відповідь очевидна. Це просто блеф та брехня, як Путін це завжди і робить. Можливо, якісь розробки там і є, але вони навряд чи скоро зможуть перейти в бойове застосування. Що тут казати, навіть путінські пропагандисти не так давно бісилися через відсутність у Росії лазерної зброї.
И хватит заниматься профанацией. Невозможно. Также, извините, конечно, сколько лет назад было сказано, что мы разрабатываем оружие на науко-физических принципах, в частности, лазеры, которые должны быть... Я не знаю, что такое пересвет, но нам его показывали, возили, где-то он был. Сейчас заявляет одна из стран НАТО, что все, для борьбы с эф пи ви-дронами и прочим, они будут использовать лазерное оружие. Мы, страна, которая, в принципе, Нобелевские премии получили как раз за лазер. У нас это где? Почему мы не думаем вперед? Калашников, великолепное оружие, там вопросов нет. Но ничего, что ему возраст Калашникова, так вежливо говоря, постарше нас всех тут будет. Все-таки, может быть, прогресс тоже существует? И да, разные модификации. Но, может, это посмотрит на новые материалы, на новые возможности, новые подходы.
Ото хай московити й кусають лікті, та й далі живуть у своїх вологих мріях про пересвіти та ще щось там. Нам своє робити, панове. Побачимось в наступних випусках.